Шоурум від сумчан у Києві. Дизайн-студія «Артель-мода» повернулася з етнофестивалю «Країна мрій». Цими вихідними колекція «Вільний птах» їздила до Національного музею народної архітектури та побуту «Пирогово». Там сумські моделі показували свої роботи столичній публіці поряд із київськими дизайнерами. Як все було, дивіться далі. Все почалося з конкурсу «Погляд у майбутнє». У березні колекція студії «Артель-мода» «Вільний птах» увійшла у топ п'ятдесят кращих з усієї України. Саме після цього конкурсу дизайн-студію запросили на дванадцятий етнофестиваль «Країна мрій».
Девчонки выступили а, дважды. Первый раз выступили именно на этнофэшн, а, там, где мы, туда, куда нас приглашали конкретно, а, на показе вместе с, м, с дизайнерами киевскими. А, а позже уже вечером пригласили наших девчонок, так как они были очень эффектные, очень хорошо сработали как модели, а, пригласили на запуск воздушных шаров.
Всі, хто бачив сумський фешн-показ у Києві, назвав наших дівчат сміливими. Певно тому, що колекція відрізнялася таким собі авангардом, кажуть моделі. Вони мали клітки в руках і на головах, шлейфи і величезні рукави. А ще кожна модель мала птаха. Він – уособлення свободи українського народу. Хоч країна і заточена у клітку, прагне до незалежності, роз'яснюють дівчата.
Саме цікаве, що в кожній моделі птах ніколи не сидить у клітці. Він вилетів з клітки, і ось в мене, наприклад, біля вуха птах, у дівчат на плечі, в руках, як браслет. І клітки завжди відкриті, завжди вони пусті.
Готувалися до показу у Києві не один місяць. Дівчата не тільки тренувалися правильно демонструвати одяг столичній публіці, а й майстрували його самостійно.
Я не можу довго сидіти на одному місці, тому мені дуже було складно. І я, можливо, навіть дошивала останні свої елементи моделі уже перед концертом у останню ніч. І тому, ну, взагалі це було дуже цікаво навіть.
У Києві провели два дні. За вихідні на країні мрій навіть встигли знайти собі шанувальників.
Было очень интересно э, э, углубиться в этно э, вот такую вот э, атмосферу, передать э, э, суть коллекции всем э, зрителям. Было очень интересно наблюдать э, отдачу зрителей, которые были э, очень заинтересованы тем, что мы показываем.
Было очень большое количество э, людей, которые восхищались нашей коллекцией, которые просто просили нас остановиться на дорогах, чтобы сфотографировать, и спрашивали про, коллек... про коллекцию буквально все.
На фестивалі пліч-опліч сумські дівчата дефілювали поряд із іменитими київськими дизайнерами, які працюють в етностилі. Тепер, кажуть, мають неабиякий стимул і надалі підкорювати модні серця. Юлія Марковська, Олександр Гордус. На часі новини.